Загиблого кіборга Сергія Табалу з позивним «Сєвєр» офіційно визнали учасником АТО. Рішення про таке ухвалив Зарічний районний суд міста Суми. Втім, це лише встановлення фактичного перебування та загибелі добровольця у Донецькому аеропорту. А от до отримання статусу учасника бойових дій іще прірва довжиною у мінімум півроку.
У матері загиблого кіборга позаду майже півроку тяганини з документами. Усе, щоб довести, її син – учасник АТО. Хоча пішов туди добровільно, покликав патріотизм, бо у військкоматі відмовили через стан здоров'я.
Надо пошагово предоставить, где он был. У нас сейчас несправедливость в том, что пишут: был в зоне АТО, был. Ну, есть такое слово «участвовал», принимал военные действия, участвовал в военных действиях. А у нас пишется «был».
На Сумщині це перший прецедент, коли суд узаконив фактичне перебування бійця-добровольця у зоні АТО, а значить, дав шанс на отримання статусу учасника бойових дій. Втім, жодних пільг таке рішення сім'ї Сєвєра не дає, лише юридичну силу для наступних кроків.
Заяву громадянки Т про встановлення фактів, що мають юридичне значення, задоволено. А саме судом встановлено такі факти. Перше – це встановлено факт перебування громадянина Т в зоні проведення антитерористичної операції на території міжнародного аеропорту Донецьк. Другий факт – це участь громадянина Т у бойових діях під час проведення АТО на території аеропорту Донецьк. І третє – це встановлено факт загибелі громадянина Т під час бойових дій на території міжнародного аеропорту Донецьк.
У команди юристів прогнози маловтішні. Говорять, в Україні поки не знають жодного випадку, щоб загиблому добровольцю АТО дали статус учасника бойових дій. Проте не полишають цю справу – шукати стратегію.
Це сайт Верховної Ради України. Недосконалість діючого законодавства в Україні. Якщо б це була б воля народних депутатів Верховної Ради, то і не потрібно було б про це говорити. Але чекаємо, чекаємо.
Наразі у Верховній Раді подано законопроект, який спрощує систему отримання статусу учасника бойових дій. Проголосують, таки присвоїть тисячам добровольців, у тому числі й загиблим. Проте нововведення ще не розглядали навіть у першому читанні. З кінця лютого законопроект опрацьовують у комітетах. Бо попри те, що війна на Сході триває майже рік, українське законодавство ще мало адаптоване для таких сімей, як сумського «Сєвєра». Анна Книж, Маргарита Єрмак, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі. Новини.